Всім добрий день, з вами Микола. І обідня пора, як обично, всі люди, хто де тримає корів, ідуть доїти корови. Ну, як всі, не всі, а багато хто йде доїти. Ви всі, як знаєте, що в мене корови недавно розстелилися. Це моя маєчка, це моя ромашечка, теж розстелена, яка борьку має. Ну і зірочка там внизу. Ну і доїм ми корови що? Чим я дою? Доїм апаратом і вручну доїм, як, як коли. Якщо є світло, апаратом, нема світла, доїм вручну. От така, от такий у мене апарат. Називається моя мілка. Турецький. Непоганий апарат сухого типу. Ну, от такий моторчик до нього йде. Ну, хороший апарат. Одним словом, мені, мені він подобається, підходить, все добре. Ну, але, як ви знаєте, технології не сидять на місці. Добралися вже ці технології і до нашого села. Так що ми теж как би, е, цей, вже переходимо з новими технологіями. Може, для когось це дивно, може ні. Зараз поставлю телефон, щоб з вами поговорити коло коровок. Так, десь отак, щоб удобно було. Так, буде мене видно? О, буде. Ну, і що я хочу сказати? Лучше би, щоб поставити якось удобно. Давайте я зараз тут. Так, щоб і мене видно, і коровки, щоб було видно. Щас, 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 секундочку. Вибачаюся за цей, за маленькі невдобства, які причиняю. Так. Щас, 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 щас. Приспособити телефон. Ми ж, ми ж такі блогери, починаючі старого образця, та ми не, ще не, не всі технології у нас. Ну і до чого я веду? Насчет стосовно доїння. От, я ж мою скажену, скажену корову, как би вже всі знають. Може, дасть Бог, перестануть писати, щоб я її продав, бо продавати я її не собираюся. Вона живе в мене і буде далі жити. Ну ладно, не, не в цьому діло. Хотіли ж поговорити ми насчет доїння з вами. Е, як ми будемо доїти свою, ну, як я дою корів. І при чому тут технології. Ну, е, до Прошлого року я доїв корови три рази в обід, всі як положено, і всі як в нашому селі, всі доять в обід корови. Ну, але довго у мене це діло зріло, і поки я е, цей, е, щоб перейти по нових технологіях, типу доїти корови тільки два рази в день, як люди советували. Ну і слава Богу, от перейшов, от вони всі дояться два рази в день, рано і вечором тільки. Через дванадцять годин дою я своїх корів в шість ранку і в шість, і в шість вечора. То, що мені це саме підходяще время для мене. Я собі вибрав такий графік, і він мене устраює. Ну, а тепер стосовно е, цей, е, що, що я дою. І багато хто скаже, та це не добре, корова, ви мучаєте корову, треба ж корови, щоб доїлися, допустим, три рази, все, бо ж молока багато, вім'я розпирає, да, от, ну, как бы, ну, все, все естественно, так всі, всі думають. Ну, оказується, що тут трошки не так. Як багато хто думає, то що молоко корова виділяє тільки в тому случаї, вона привикає, коли ти її доїш. Вона привикає до цього графіка, що ти її доїш два рази, і так вона тобі дає й молочко два рази. Вона і запомнить, люди, корова не дає вам молоко, вона дає теляті молоко. Тому скільки ви її доїте, стільки вона буде і в ті моменти вона буде припускати молоко. Е, тепер стосовно, е, чим краще два рази доїти. По-перше, почну з того, що е, коли я доїв три рази корови, у мене постійно, ну, корова м'яка, особливо одна і друга, вони всі м'які, вони не, не є тверді корови, дуже швидко доїться, легко. Але е, коли я доїв три рази, під кожною корову, от я рано приходив, допустим, в обід доїти, вечором я приходив доїти, і під ними було калюжа з молоком сиділа, бо вім'я розпирало, бо корова знала, що я должен прийти і здоїти в обід. І все, рано, це все. Зараз цього нема, независимості від, що я дою два рази, цього нема. Плюс е, е, цей, воно корисніше і так для здоров'я корови, якщо ти будеш її доїти два рази, оскільки це менше попадає бактерій, маститів і це все, це теж все зв'язано, все, все в одному, как би, є свої нюанси, там плюс, мінус, ну, я ж не ветеринар, там, від А до Я, ну, але трішки розбираюся вже.
е, в цьому ділі. Ну і, соответственно, соответственно, цей, е, от ми доїмо їх два рази і нормально. Е, а, що я хотів, от так як мені підказували нормальні люди, які добре в цім ділі розбираються. Кстати, ця технологія завезена в Україну вже е, ну, більше двадцяти років, але ну, не тяжко людям перестроїтися, оскільки е, всі привикли по старинці е, це діло робити. Ну і, і так я от через скільки, я от два, два года я так думав над цим, спитав, як це правильно зробити перший раз, е, коли це е, іменно правильно зробити. Не то, що от ти сьогодні захотів два рази і все. Звісно, воно у вас і скине і молоко, і все, що угодно. Це треба, до цього треба підходити правильно до цієї ситуації. Ну, а, а потері молока, так як багато хто каже, що потері молока чи що, ну, я не замітив, не знаю, у <laughs> кого як, але я не замітив. Ну, а що стосується ще трьохразового, да, можна три рази доїти, і багато хто доїть, і не мають как би ніяких проблем, і, і думають, що вони доять правильно, але воно ж теж не завжди правильно, бо тому що корову, якщо ти доїш три рази в день, то ти її маєш доїти від початку, ну, з десятого дня. Давайте так почнемо правильно, бо до десятого дня желательно корову не доїти три рази, а все одно тільки два рази, щоб не було, щоб ваша корова не пішла в кетоз. Ну, соответственно, може так же само і в парез піти, бо то, що е, чим ви чаще, бо я бачив такі коментарі, там пишуть, е, ми свою корову доїмо чотири рази, там п'ять разів. Е, чим ча... Ну, ви чим чаще її доїте, тим ви стимулюєте е, скорішому, щоб вона більше виробляла молока. І заганяєте її в кетоз і заганяєте. Тому до десятого дня бажано доїти два рази, а вже якщо у вас є таке бажання і ви хочете доїти три рази, то треба доїти після десятого дня і доїти до самого, до самого запуску, до дня запуску. Е, бо то, що якщо ви, е, допустим, ви доїте три рази, і через, допустим, через два там місяця или три місяці, ну, жара почалася, корова збавила трошки молока, і ви, вам уже е, лінька йти там е, доїти її в поле, бо ну що я буду йти за, як обично кажуть, знаєте, ну так, по сільському скажу, що я буду за тих от три літра там, чи п'ять літрів молока, я буду йти е, в поле, в череду, далеко, а здою вечором. Ну, ви здоїте, Ну, неділю ви подоїте, в лучшем случае, і то навряд ли, і корова зб'є молоко. Бо то, що і ж вернемося назад, то, що я казав, раз ви перестаєте її доїти в обід, вона думає, що тельові більше молока не потрібно, тому вона уменьшає молоко. А якщо ви доїте два рази від початку і до кінця, то ви це ви не замі... вон, воно падає молоко. Я ж не, ска... не кажу, що воно не падає. Воно падає, але не так постепенно, і воно тримається уровень, е, більший уровень тримається. Так що, думаю, наверное, поки все, бо і так здорове якесь відео вийшло, хотів коротке, а воно велике. Хто доїть три рази, хочете дійти три рази. Хто хоче доїти два рази, дійте два рази. Це ваша суто справа, ваша корова, і ви за нею дивитеся. Е, я як для себе зробив вивод, що це набагато краще двохразова дойка, і більше свободного времени є, ти можеш багато що успіти зробити. Ну і, і для корів я бачу, ніяких проблем нема. Ні з вім'ям, нічого. Вони не кричать. От зараз, допустим, скільки зараз, е, час дня вроді, да? А якщо б я доїв, то получалося б десь в дванадцять я мав би доїти. Вони би зараз мали кричати тут, мукати по повній програмі. Ну, як обично, корова не доїна, що вона психує, бо ж теляті треба молока. Так що такі то діла. Робіть виводи. Думаю, що багато хто подивиться з нашого села і зробить також такі виводи. Бо мені кажеться, що у нас в селі це я перший начав доїти два рази. У нас багато хто чув, але ніхто не пробував. Я попробував, мені понравилося. Бажаю успіху, пробуйте самі. Якщо комусь треба якийсь совет, що по цьому ділу, е, як це правильно зробити і коли це правильно робити, звертайтеся, пишіть в коментарях, з радістю допоможу. Все, всім пока. Не забувайте там тако, да? Або так, або так. І хейтерів, хейтерів побільше, бо тому що ну, ж, скучно буде. Понимаєте? Надо, надо ж читати інтересні коментарі. Все, всім удачі!